Воно було дуже манюнє, манюнє, отаке було, манюсіньке в руках було. Я його принесла, я розділася, знайшла його, зняла куртку, себе замотала його, бо замерзало. Тоді дощі такі йшли сильні. Але принесла додому і виходила. Їсть все, що хоче. Що, вірить, що даємо. Що дали, зразу він листочки їв в основному, він таке, рози мої об'їдав, дуже любив. Це капець, він до цієї пори їх любить. Об'їдати рози, он виноград їсть, грушку приношу йому, сливку, ну таку яблуньку цього. Ще там до курей ходить, яблуню їсть, це любитель такий. А в останнє время цього, ну в основному молоко. В нас 1,5 літра молока є кози. Втік раз цього, але прийшов. Їсти захотів і прийшов. <laughs> Вийшов, ми його звали, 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 і він утік. Все, сховався і нема. Ну, думаю, не хочете і не треба. Думаю, пішов вже, значить, живий в природі. Але прийшов. Прийшов і стояв тако за цим, за хатою і пекав там. Все время.
То ви вже хвилюєтесь, як за рідного.
Так, тому що воно вже моє дитя.